Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. Сьогодні у нас нове надходження, шикарний свіжий кросовер за дуже приємною ціною. Цінник на даний автомобіль двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Subaru Forester дві тисячі двадцять другого року випуску з об'ємом двигуна два з половиною літри бензин, з автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, має досить високий кліренс, дуже гарну керованість, красивий темно-сірий колір, є тонування скла вкруг, красиві фірмові диски, гарна гума встановлена, дуже гарна комплектація, є камера заднього огляду, є безключовий доступ, є обігрів заднього скла. Чудовий стан автомобіля, автомобіль повністю без нарікань, з не-, з мінімальним пробігом, безключовий доступ, повний електропакет по комплектації, якісна музика Harman Kardon, є електроляда, є датчики світла та дощу, мультируль, круїз-контроль, електрорегулювання передніх сидінь. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон в ідеальному стані, доглянутий, є панорамний дах. Пробіг автомобіля шість тисяч миль. Штатна якісна мультимедіа, камера заднього огляду, навігація, Bluetooth, якісна музика. В комплектації у нас клімат-контроль, автоматична коробка передач, є підігрів та вентиляція передніх двох сидінь, електроручник, чудовий доглянутий автомобіль з мінімальним пробігом, з дуже гарною комплектацією. Повторюсь, за дуже приємною ціною двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.